Под ответственность хозяев мы дадим кран, который им поможет это демонтировать. Но люди должны быть им. А если они говорят, что там кто-то им что-то разрешал, то пусть покажут прокуратуре, кто им разрешал, кому они деньги носили.
На даний момент повністю ми забезпечені і ремонтним персоналом, і технікою. Ви бачите, є і аварійна служба, є екскаватор, є крани. Люди готові, але на даний момент, на превеликий жаль, ми не можемо зробити всю роботу для того, щоб подати черкащанам гарячу воду. Тому що ці незаконно встановлені будівлі нам просто заважають. Щоб їх зносити, ми не маємо ніякого ні морального права, ні абсолютно іншого. А ми готові. Ми готові виконувати абсолютно всю роботу, яка залежить від нас. Після того, як ми зробимо розкопку, усунемо цей порив, я думаю, люди будуть працювати круглодобово. Я думаю, через 2 дня, вода буде. Якщо, при умові, якщо ці всі будівлі незаконно побудовані будуть знесені.
Власники кіосків, які стоять в даному місці незаконно встановлені, один із них щойно в телефонному режимі підтвердив, що він є власником, підтвердив готовність його прибрати і десь вже в дорозі їде в цю сторону. Він, якщо вам цікаво, є депутатом Черкаської міської ради, прізвище Міняйло.
А скільки кіосків всього заважає тут?
На сьогоднішній день відомо, що як мінімум 2-3 об'єкти заважають.
Але і вони є і незаконними в той же час, чи.
Вони всі три є незаконними.
Ага.
До всіх трьох були надіслані повідомлення.
До всіх трьох повідомлення не надсилали, були в телефонному режимі контакти. Я особисто зв'язувався. Один власник, прізвище Амелін, якогось рибний павільйон, який найбільше заважає, він взагалі категорично відмовляється проводити будь-який демонтаж, стверджує, що його навіть немає в місті, і, ну, образно, робіть, що хочете, скажімо так. Інші два об'єкти, ну, якесь розуміння є у власників, і якась, принаймні, мінімальна готовність на словах їх прибрати є.
А коли були встановлені вони, в яких це роках?
Вони встановлені, ну, от, наприклад, цей рибний, я просто працюю трохи менше року, тому я не можу сказати конкретно, коли він встановлений, але за період моєї роботи він тут стояв. Тобто рік, як мінімум, один і другий тут уже стоять. Судячи з вигляду їхнього зовнішнього, ну, вони тут стоять років 5.
Дуже дякую.
Тобто зараз відбувається той процес, який називається примусовий.
Зараз відбуватиметься процес примусового демонтажу. Є доручення міського голови сьогодні до 14 години здійснити демонтаж незаконно встановлених споруд. Є припис прокурора сьогодні здійснити примусовий демонтаж оцих самовільно встановлених тимчасових споруд. На сьогоднішній день стоїть питання тільки, хто буде це робити і хто буде це фінансувати. Оскільки в місцевому бюджеті не передбачено кошти на проведення демонтажів. Тому на кожен конкретний демонтаж завжди доводиться управлінню інспектування шукати або якогось спонсора, який допоможе у фінансуванні демонтажу, або якусь підрядну організацію, яка власними силами допомагає проведення демонтажу. Ну, не передбачено. Я звертався при формуванні бюджету на 2014 рік, я звертався з бюджетною пропозицією передбачити хоча б 200 тисяч на проведення таких робіт. Ну, на жаль, депутатський корпус мені відмовив таких. Він навіть не то, що не відмовив, а навіть не потрапило це питання на розгляд міської ради, тобто десь на рівні, там, можливо, депутатських комісій, можливо, там, на рівні виконкому, я не можу стверджувати. Це питання було зупинено, і на сьогоднішній день проводити роботу треба. Більше 200 кіосків стоїть незаконно. В середньому на демонтаж одного павільйона, ну, в межах тисячі, 1500 гривень буде достатньо, щоб його демонтувати, навіть примусово. Тому в бюджет до 200 тисяч дав би мені можливість, ну, скажімо, за півроку я б почистив місто повністю. Грошей нема, відповідно, доручення міський голова дає, але доручення не підтверджені фінансово. Підрядні організації, в даному випадку ремонтна служба Черкаської ТЕЦ, ну, вони не можуть взяти на себе юридичну відповідальність. Вони готові, в них є техніка, є люди, але юридичну відповідальність вони не готові на себе взяти. Тому фактично, ну, провести роботи, ну, будемо шукати можливості зараз.